Подивіться, як гарно квітує весна.
А у 86-му ці квіти накрило ядерним пилом. Люди ходили по вулицях і не знали, що вони вдихали.
Не відразу відбувалась евакуація. Ніхто не говорив про масштаби.
26 квітня 1986 року сталася найстрашніша катастрофа. Вибухнув четвертий реактор Чорнобильської атомної електростанції.
Вибух на ЧАЕС змінив життя тисячі людей і залишив великий слід на десятиліття.
Від наслідків аварії постраждала вся Європа.
Деякі дослідники вважають, що навіть зараз нам відомі не всі факти та цифри.
Після ліквідації аварії навколо станції було утворено 30-кілометрову зону відчуження.
ЧАЕС і досі залишається небезпечною. Це чудово знають не лише в Україні, а й в усьому світі.
Ми маємо розуміти власну відповідальність за збереження нашої планети, тож не бійтесь говорити про Чорнобиль, це важливо.
Чорнобиль – це не так десь далеко, а поряд.